Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Болюча тема під час війни – розлучення. За даними Опендатабот, у 2023 році кількість розлучень збільшилася на третину. Чому так відбувається та як із цим жити? Сьогодні у студії 9 каналу психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. І ми поговоримо про розлучення. Вітаю вас, пані Еліно.
Вітаю.
У нашій студії. Так, як ви вважаєте, чому ж під час війни розлучень стало більше?
Ну, насправді це такий закономірний процес, бо під час війни багато сімей виїхало. І люди, жінки, вони почали відстроювати свої там відносини не в іншій країні, так? І тут же ж емоційний компонент. Люди бачать красиві там країни, люди бачать, що там їм не треба виживати, так? Їм дають певні там кошти, пособія, там ще щось. І зв'язок з чоловіками стає трошки ну, інший, так? Він на відстані все ж таки. Тому як чоловіки, так і жінки можуть почати розривати стосунки, бо у когось там ці стосунки так зав'язуються, а у когось відбувається така, ну, це насправді раціональна ідея, але що раніше вони нормально не жили, а тепер вони відчувають своє життя. А насправді, ну, це просто така трошки ілюзія, бо вони все ж таки пережидають, перечікують цей період. А якщо в них забирається це пособі, то треба працювати, треба якось адаптуватися, треба жити, ну, якось по-іншому. Тому через це може таке бути. По-друге, це знов-таки зміна цінностей і очікувань, бо знов-таки, якщо ми говоримо про військових, то вони так трошки змінюються, вони не такі, як раніше, і іноді люди просто не можуть знайти цю спільну мову, бо іноді, коли приходять навіть військові, вже самі приводять своїх дружин з запитом, що ну, якось воно не так, як раніше було. Це може бути або гіперопіка, тобто він повернувся, він живий, все, я його залюблю, і йому взагалі нема чого робити, бо вона з ним носиться постійно, так? Або навпаки, коли люди, він змінився, він не такий, давай там щось роби, щось будь як раніше, да?
Він змінився, він не такий. Повертайся, як я звикла, так.
Угу. Так, і насправді, ну, те ж саме може бути і навпаки, так, коли від жінки починають багато очікувати, багато вимагати, а вона просто вже там не може або не хоче, так, через це. Тобто змінюються насправді обидві сторони, дійсно обидва винні, але для того, щоб відбудувати сім'ю, треба знов наново познайомитися, треба наново ці стосунки формувати.
Так.
А хочеться ж так, як вже було, і через це можуть бути певні переживання і питання.
Угу.
Угу.
Звісно, люди змінюються, обставини змінюються. А ви вважаєте це лише між військовими? Ну, чи, можливо, ви зустрічали якісь в своїй практиці інші варіанти, не тільки військові?
Ні, це насправді, якщо ми говоримо про розлучення, просто як про розлучення, то це ще й зараз ознака часу певного, так? Бо захотіли б одружилися, захотіли розійшлися. Тобто, якщо щось подобається, щось не подобається. І це зараз є така штука, що як психологізація занадто, да? Ти порушуєш мої кордони, а ти мене не поважаєш, а ти мене поважаєш, а тут мені комфортно, а тут мені некомфортно, захотіли зійшлися, захотіли розійшлися і так далі. Насправді, кордони – це дуже важливо, да? І потреби один одного – це дуже важливо. Але іноді банан – це просто банан. Так? І коли ми говоримо про цю повагу і все інше, це можна виправити. Це не означає, що людина дійсно, там, якщо вона щось таке зробила, то вона там не поважає, да? Або навпаки. Але через те, що дуже багато марафонів. Там, відкрий себе, відкрий богиню, відкрий того, там, досягни успішного успіху. Я нещодавно чула, є якась книжка, там, як заробити мільйон своїми бажаннями, там ще щось. Тобто зараз культивується, що можна якимись простими шляхами досягти великих результатів і успіхів. І через це звичайні люди змінюються, підмінюються на якихось таких там чарівних принцес або принців, які мають бути, які мають там любити ось так, а не якось по-іншому. І тоді, ну, звичайна людина, вона стає дуже незручною. Бо в неї ще є якісь свої бажання, ще не тільки вона тобі повинна, і ти їй щось повинен, так? І ми не можемо домовлятися. І щоб не домовлятися, ну, простіше просто розійтися і знайти когось ще. А через що так часто? Через те, що є ж такий цукерково-букетний там період і так далі, коли ми можемо в це пограти, ми в це пограємо, але нервова система потім виснажується, все одно ми скочуємося до того, що ми звикли, так? І через це починається, а я ж тебе, а ти ж був не таким, а ти ж була по-іншому і так далі. І знов-таки, чи можемо ми прийняти цю людину? Оце штука психологічна про прийняття, це про те, що інший може бути дійсно іншим. І нам щось може не подобатися, але чи можемо ми через це розстатися? І це вже про цінності. От якщо люди не домовилися про цінності, то можуть бути питання. Ну, такий гротескний приклад, да? Якщо для пари зради це нормально, вони будуть жити. Якщо для одного з них це ненормально, то вони жити не зможуть.
Жити не будуть.
І оце цінність.
Так. Ну, цінності, я так розумію, це не тільки там зради.
Угу.
Цінності, я так розумію, ще й якесь культурне середовище, в якому проживає, да, яке теж змінюється.
Угу.
І я так розумію, ну, на Заході зараз об'єктивно є статистика, що розлучаються, на розлучення подають частіше жінки.
Угу.
Я так розумію, що це, мабуть, кризис тієї патріархальної системи, яка була у нас, в тому числі, да, в Україні, тому що ми там православна країна, і у нас, ну, зась, щоб Жінка, вона повинна бути вдома, не працювати. Ну, це так дуже часто звикали. А чи це, можливо, теж може бути? Ви з цим зустрічались?
Можливо. Я думаю, що тут більше про те, що зараз люди більше можуть обирати, ну, взагалі обирати, да, і заявляти про себе. І тут такий маятник. Тобто раніше взагалі не можна було нічого говорити, тепер постійно всі говорять, щось роблять і так далі. І через певний час, я думаю, воно десь до серединки прийде. Але знов-таки багато наших жінок вже ж виїхало.
Так.
А вони більш хазяйновиті, більш емоційні і так далі.
Ага, ну, конкурентний фон там змінився, так?
Так, тобто там ще й змінилося дуже багато всього, бо ну, наші жінки там у попиті насправді, через це теж можуть бути свої питання. І через те, що знов-таки жінки, вони зараз більше в Європі також орієнтовані на роботу, на кар'єру, на певні такі, на себе, скажімо так. Тобто зараз взагалі суспільство, воно по всьому світу більш таке індивідуальне. Тобто хтось ще, це таке, це заважає.
Угу.
І через це це також може бути. Але я думаю, що з часом воно повернеться трошки.
А якщо систематизувати, які причини розлучень, як ви вважаєте?
Ну, перше, це те, що я проговорила, це про цінності. Якщо ми говоримо про Україну, то це зараз от дуже багато тих стрес, те, що змінюються обставини, і ми дивимося, як людина на це реагує, впорається вона з чим це не впорається.
Стрес.
І отой успішний успіх, оце таке інфоциганство, коли ми, воно впливає, і більшість тренінгів, на жаль, для жінок.
Воно впливає також.
Для чоловіків це більше там щось про бізнес, а для жінок це от про богиню, про те, що чоловік повинен, що він має робити, і відбувається, що ж я не отримую, так, щось мені там не дають. Бо частіше за все це, ну, от коли в терапії, в сімейній терапії ми говоримо, то дуже складно зробити якийсь такий перелік, що мені треба насправді. Тобто ти мене не поважаєш, да? Або там мене знецінюють, або ще щось. А як це проявляється? Тобто що робити або що не робити?
Так.
Дуже, дуже часто люди самі не знають. Тобто я це відчуваю, в мене є така потреба, да, психологічна, емоційна, але я не відчуваю. І от ми можемо про це говорити. А от саме ці тренінги, це ви маєте відчути. Це все на інтуїції, на відчуттях, а наша ж психіка, вона пластична, постійно щось змінюється. І на відчуттях тут складно виїхати. Ми можемо відчувати, але все одно це якось перекласти своєму партнеру. Тобто, щоб партнер розумів, що йому робити, або що йому не робити. Але, на жаль,
Ну, зазвичай жінки, вони менш логічні, вони більш психологічні, да? Вони, мабуть, інтуїтивні, і вони хочуть знайти щось у собі, а, мабуть, не знаходять. Да? І зазвичай
ну, Тут, напевно, не у собі, а, знаєте, є такі установки, зараз менше насправді, але воно є, що якщо мене кохають, він здогадається.
Да, дуже часто. Жінка хоче, щоб чоловік здогадався про все, що вона думає, відчуває.
Ну, це позиціонується як ознака кохання. Або, наприклад, якщо чоловік так робить, то це там мій чоловік. Так? А насправді ми всі виросли в різних сім'ях. Нам розповідали різні правила поводження з протилежним полом. Так? І через це ну, він може дуже любити, але не робити цього. Так?
Так.
Але говорити про це, на жаль, не завжди можливо. І от коли люди проговорюють, що їм треба, що їм не треба, які в них знов-таки цінності, тобто що вона може там, простити, а що дійсно дуже важливо. Да? Наприклад, там, коли чоловік знає, що їй треба, чи не знає, чи вони домовилися, чи вони не домовилися. А ми не проговорюємо.
Так.
Це про такі відчуття. А у чоловіків інше питання, а що їй треба, якщо є оце, оце, оце? Бо чоловіки більш технічні, тобто їм треба давати щось дуже конкретне.
Так.
А через те, що через таку емоційність, ну, вони так сприймають по-іншому.
Ну, дивіться, так, коли ми вже зрозуміли, що все, розлучення, воно буде, або воно вже пройшло, як із цим жити?
Угу. Угу. Чи є образа на партнера? Якщо люди розходяться самі по собі, тому що їм некомфортно, так, то нічого поганого не буде. Бо якщо ми говоримо про кохання, то кохання – це не тоді, коли я без тебе помираю, так, а коли мені добре, гарно самому, але з цією людиною ще краще. Так? І якщо стає погано, то ми повертаємося до себе, а з собою мені нормально, і живемо далі. Але якщо це був такий центр, це був всесвіт, якщо людина не хотіла цього розлучення, то дійсно може бути такі дуже великі емоційні і гойдалки, і переживання, і там зараз треба одружитися на зло там дуже швидко, або там ще щось.
Да. Клін кліном, як то кажуть.
Клін кліном, або доказати, що от зараз він подивиться, що він втратив, або вона подивиться і так далі. Тобто тут важливо піклуватися саме про себе і що потрібно, і дати собі час на відновлення. Через що можуть бути теж велика кількість розлучень, через дуже швидкі одруження. Тому що ми ще не пожили там разом, наприклад, так, або там дуже якісь такі обставини, та, захотілося, не захотілося і так далі. Через це можуть бути потім розлучення, бо люди не очікували, наприклад, що буде саме так, так, що буде певний побут. А можливо, ці питання можна вирішити трошки по-іншому. Так? Наприклад, якщо людина там конфлікти постійні, так, через те, що там треба прибирати, або там треба щось робити. Але ми не будемо брати там, наприклад, помічника, тому що так не прийнято. Так?
А це може вирішити і врятувати шлюб, наприклад. Так? Тобто, яка проблема? Визначити цю проблему. Якщо людям було нормально і гарно жити там, або зустрічатися, то, напевно, в якихось діях стає проблема, а не в тому, що він там або вона стали зовсім іншим.
Ну, це зрозуміло. А як уберегти свій психічний стан, коли от розлучення, це розлучення було травматичним, там, як краще може себе якось там зрозуміти, я не знаю, там, піти в терапію, чи я не знаю, можливо, є які поради?
Ну, якщо людина відчуває потребу, то можна піти в терапію. Тут, напевно, повернутися до себе і дати собі час. Тобто не кидатися в нові відносини. Бо перше, що хочеться зробити, це переключитися або якось щось робити, робити, робити. А от дати собі певний час, щоб просто охолонути, оце важливо. Подивитися, як воно буде там певний час без цієї людини, бо перший місяць-два воно дуже важко, тому що люди, які прожили рік, в них, в принципі, вже синхронізуються ритми. Вони вже дійсно, ну, не як одне ціле, але все одно вони, ну, трошки, ну, вони зв'язані емоційно також. Тому дати собі час повернутися саме до себе це необхідно. Якщо хочеться якихось відносин, можна, але легких, так? Не занурюватися в якихось там в планування шлюбу і так далі. А якщо є діти, то дуже важливо з ними проговорити, як це воно буде. Бо, напевно, просто розлучитися воно трошки простіше, ніж є певна прив'язка, що нам все одно треба буде потім спілкуватися. Тому зробити чіткі графіки, проговорити з дітьми, бо їм дуже важливо розуміти, що це не вони винні, що це не вони погані. І залишити все ж таки свій вибір, поважати свій вибір. Тобто, коли починають та він, та вона, та всі такі погані, ну це ж про свій вибір.
Так.
І це підкреслює оті негативні відносини. Але було щось гарне. Оце гарне, ну, важливо цінувати і, можливо, на майбутнє, да, виділити, що було гарне, що мені в стосунках подобається, і чого я все ж таки не приймаю. Тобто, через що там були конфлікти, це може бути як такий певний досвід, що от з цим я не живу, да, з цього я не приймаю. Це через певний час буде все ж таки, ну, якось воно буде муляти, і потім воно кудись вилізе.
Ну, вийти з психологічного яких там очікувань чи травми якоїсь психологічної до раціонального яких моментів, да, щоб зрозуміти, що тобі ці відносини дали, так?
Угу. Угу. Ну, якщо це от прям травма, це досвід, але якщо це ми говоримо саме про травматизацію, то це вже залежність, це співзалежність.
Це досвід.
Бо в відносинах, якщо люди рівні, да, якщо ніхто ні від кого не залежить, то це буде нормально, людина відновиться. Якщо людина залежить емоційно, фінансово, то це буде однозначно складніше. Тому що змінюється не тільки статус, да, не тільки з ким я, але й змінюється все життя загалом. Бо якщо людина, наприклад, живе для людини, да, а комусь це, одному з партнерів це надоїло, і він пішов, то в людини не тільки відносини рушаться, в них рушаться весь всесвіт.
Так, ну, все життя.
Тобто все, не,
Економічне, в тому числі.
ну, якщо була залежність, якщо людина сама, наприклад, не працює, або там, звикла жити якось по-іншому, да? Якщо людина, увесь фокус уваги, буває так, що у шлюбі або у відносинах людина обрізає всі контакти.
Так.
Тобто в мене є улюблена дружина або чоловік, все, друзів не треба, нікого не треба.
Людина все, да.
Він пішов, людина залишається сама, ну, це травматизація, бо їй немає куди вийти. Ну, тобто це не через самі відносини, через те, як людина в цих відносинах себе поводить.
Да.
І оце може бути як такий, ну, умовно життєвий сценарій. Да? Бо якщо людина, вступаючи в відносини, каже, все, мені більше ніхто не потрібен. Або якщо людина повністю покладається на свого партнера, то їй буде дуже важко потім виходити з цих відносин. І це неважливо, буде один, два чи три партнера. І з іншого боку, людина, яка отримує стільки уваги, вона рано чи пізно піде. Бо, ну, це може бути, ну, забагато. Або це буде такі співзалежні відносини, коли вони замкнуться один на одному і взагалі нікуди більше не підуть.
Ну, а далі це може, ну, якщо хтось там захворіє чи помре, я так розумію, що травматично буде дуже для іншої половинки, тому що життя обірвалося.
Угу. Звісно, тобто тут, от, чого я кажу про маятники, про Європу, так само. Бо з одного боку, я настільки самостійний, що мені взагалі ніхто не потрібен, так, і тому відносини рвуться. А з іншого боку, я без когось взагалі ніхто. І знайти ту середину, от зараз я так розумію, що в суспільстві є якийсь такий процес, а що я можу, а що я не можу, так? І з тою ж війною воно теж трошки змінилося, тому що люди, можливо, і не знали, що вони могли. А тепер виявляється, що вони це можуть, а їх там не цінили, або там ще щось. І а давайте знову повернемося до цього питання. І через це теж може бути. Тобто, насправді, факторів дуже багато, але, ну, такі, якщо так трошки подивитися.
Ну і останнє питання. А чи можливо навіть в таких обставинах не довести до Розлучення.
Можливо, ну, визначити пріоритети.
Ваші поради.
Тобто, що ми робимо, що ми не робимо і що нам потрібно. Напевно, це найголовніше, ну, це у терапії достатньо часто, якщо люди можуть самі так сісти і поговорити, то це було б, ну, дуже круто насправді. А виділити головне і не головне. Тобто, от з чим ми можемо миритися, з чим ми не можемо миритися. Бо, ну, не буде людина на 100% така, яка там в очікуваннях, або там яка вона була, коли зустрічалася, або ну не буде.
Ну, очікування, да, так.
Тому от якщо ми виділяємо, що головне, а що буде дратувати завжди, ми через це будемо завжди якось спорити, говорити.
Такий тригер, да, постійний.
Так, але ми знаємо, що це тригер, і ми будемо про це говорити, але ми живемо разом. Так? І, ну, тоді нормально. Але для цього треба виділити власні пріоритети. І от тут можуть бути нюанси, так? Коли людина може сама бачити, що мене це дратує, а через що це дратує.
А це я винуватий чи ні?
Тут більше, напевно, про те, наскільки, які потреби у цьому. Наприклад, коли ми говоримо про там ту ж саму повагу, то чого так важливо, щоб хтось постійно там хвалив, наприклад? Ну, людина, що сама не знає, що вона молодець, а треба, щоб хтось сказав, так? Або, наприклад, там, є така штука досить часто, коли чоловіки кажуть про те, що там після роботи їм не хочеться проговорити ні про що, а жінки це потрібно, так? І тоді от, це, ну, такий частий тригер, що хтось один хоче поспілкуватися, хтось не хоче поспілкуватися, причому в обі сторони. І отут домовлятися, да? Зараз я спілкуюся не для себе, а для тебе, а зараз я там не спілкуюся для тебе, а не для себе. А люди спілкуються, а зазвичай запит виглядає так: я хочу, щоб він цього хотів, або вона цього хотіла.
Угу.
А ми не можемо хотіти того, чого ми не хочемо.
Бо ми не рівні, ми різні.
Ми різні, але я можу щось зробити для тебе. І от про це домовитися, що я це роблю не для себе, не тому, що я хочу, ти не можеш мене заставити, щоб я цього хотіла. Але ми можемо домовитися, коли ми робимо це для партнера. І тоді приймати те, що, ну, йому може бути не треба те, що треба мені. Але, ну, через це кохання.
Ти йому даєш через кохання. Угу.
І от тоді ми можемо говорити про кохання, що людина настільки цінна, що я навіть можу там послухати її якийсь час, так, або не послухати. І тут ми можемо домовлятися, але це часто на самооцінку впливає, що якщо він цього не хоче, там, або вона цього не хоче, да, то мене не люблять. А це взагалі не про кохання, це про потреби. І от ці потреби виясняти у кожному конкретному разі, і наскільки це випадково, і наскільки це важливо для цієї людини, чи може вона зараз цим поступитися, ну, це насправді щоденна праця.
Да, випадку, да.
І якщо люди в перші там один рік, та, це коли там до дитини, та, там в перші 3-5 років це вибудують, то далі буде, в принципі, нормально. Угу.
Дякую, дякую за поради. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала психологиня та психотерапевтка Еліна Карепова. Дякую, що були з нами. Побачимось.